Наразі ми перебуваємо на центральній алеї в Аркадії. Тут, як і зазвичай, сяють вітрини магазинів, вивіски реклами та атракціони. Не дивлячись на те, що 20 та 21 жовтня з 7 години ранку до 22 години вечора одеситів, зокрема підприємців, просили обмежити використання електроенергії через масштабні обстріли об'єктів електричної інфраструктури України.
В області складені графіки обмеження споживання електричної енергії та потужності, основною метою яких є застосування стабілізаційних заходів в енергосистемі країни. Такі графіки містять перелік підприємств, основних споживачів електричної енергії в регіоні, складаються з 5 черг, що вводяться в дію поступово. Вказані графіки передбачають самостійне, добровільне припинення споживання електричної енергії підприємствами, які включені до нього. Введення графіків обмеження енергоспоживання на даному етапі не стосується населення, ані побутових споживачів, що проживають в містах, ані тих, що проживають в селищах та селах.
Звертаюсь до власників комерційних закладів. Будь ласка, виключіть вивіски та рекламні носії, які витрачають електрику. Маємо розуміти головне – всі незручності тимчасові. Коли ми разом, долати їх набагато легше.